Готуємо універсальний маринад або розсіл для риби. Пів літра води ставимо на вогонь, тридцять п'ять грамів солі, п'ятнадцять грамів цукру. Додаємо перець горошком, за бажанням можна додати душистий, один-два лаврових листочки. В цей час підготуємо рибу. Як закипіло, знімаємо з вогню і повністю охолоджуємо. Заливаємо рибу і в холодильник приблизно на добу. Ось і все. Таким чином можна засолити будь-яку рибу, особливо влітку, коли не знайдеш в міру солоної. Смачного!